Це, це, це у нас Сінтай сто двадцять D.
Китайський. Сінтай чи що? Да. На...
Та що це ви робите цим трактором?
В складі оце завести зерно, вигрузити. Він той перероблений. Тут вже перероблений, значить, система, яка. Тут стоїть циліндр від Т двадцять п'ять, розточений, варений отак сюди циліндр, ен ша десять насос стоїть. Зроблений розпределитель, вже обичний. Якщо на цю сторону перейдете, побачите, отак ми варили сюди кріпеж. Дивіться. І поставлений обичний розпределитель.
Угу.
Все, насосик ен ша десять качає, тут включаєш його, виключаєш оце рычажком насосика. І все. Навіска перероблена на вже по другій системі. Тут вже стоїть вал цей сплошний і поставлений від Т двадцять п'ять циліндрик. Отак зроблено все. І виходить, воно потужне, по-перше. Потужне. А кабінку зварили таку самодільну. Стекло.
Так це вже тут, це вже не китайський трактор виходить.
<laughs> Це китайсько-український.
<laughs> Типу того. А двигун це рідний?
А двигун рідний. Да. Двигун рідний. Нічого тут по двигунові ніяких вдосконалень немає. Ну, передні колеса ми зробили цих докатки. Обичні від,
А, від, від легко.
да, від легкових машин зробили докатки, отакі блінчики поставили. Ну, така переділка, ну нема що робити зимою. Ставив прицепчика, зробили агрегати до нього пороблені.
Ну і тягати.
Колеса від буса, балка від, е, цього, від прицепа. Став за, за тиждень зварив його повністю. Є прицепчик. До нього є сівалочка, є до нього маленький культиватор, до нього є плужок. Коротше, всі агрегати до нього є. Таке, ну, я знаю, хтось буде сміятися, скаже.
Можна брати і.
<laughs> Херню якусь.
Ну це хобі, це хобі.
Ну, нема що робити. Ну, а що, кабінка вийшла прикольна.
Ну, це продовження відео, я вам то покажу отам от. Воно, це щоб не думали, що є недостаток в тракторах.
Да, да.
З тракторами там все окей. Це просто хобі.
Це, це комнатний трактор, скажу так.
Да, це, це хобі.
Це комнат... Ну він залазить мене між стовпи в складі, відходи завести, трошки зерна відвести, я собі кину. Він бере це, дві тони сюди на прицеп бере. Прицеп бере дві тони. І він, да, він то, то, по території, да, по території собі їздить, та й все.
Це такий, щоб тут по, по, цьому, по, по території їздити.
Ну а що?